Доброго дня. 16 лютого 2023 року, Бахмутський напрямок, де, зокрема, виконуємо свої дії в складі 4-ї бригади оперативного призначення, зокрема, батальйон «Свобода». Наразі на Бахмутському напрямку ситуація досить тяжка, але контрольована. Наразі ворог невпинно використовує свої артилерійські засоби, максимально використовує авіацію, максимально використовує танчики, піхоту і піхотні засоби. Наразі в планах у ворога так і залишилося взяти місто-фортецю Бахмут в кільце, обійти її з флангів, але наразі у ворога це не виходить. Він несе просто колосальні втрати своєї живої одиниці і производить максимальну ротацію, максимально підтягує свої резерви для подавлення наших вогневих точок і виявлення. Але наші хлопці максимально і мужньо тримають оборону, не підпускають до себе русню і нищать її максимально, максимально ефективно. Будемо стояти на визначених рубежах і тримати оборону. Слава Україні!